Зараз розглянемо, як працює звіт менеджера та які його особливості. Вся звітність в системі знаходиться в окремому модулі, який називається «Звіти». Для того, щоб відкрити звіт менеджера, переходимо в підмодуль «Статистика» і відкриваємо звіт, який нас цікавить. В окні дат обираємо дати, які нас цікавлять, і натискаємо на кнопку «Сформувати звіт». Якщо за ці дати вже був раніше сформований звіт, то система запропонує відкрити той звіт, що був сформований раніше, або можна сформувати новий. Натискаємо «Сформувати новий звіт». І у нас відображається звіт, який поділено на два модуля. Це поточний період і попередній період з цими ж датами. Поточний період розділяється на день, це сьогоднішня дата. Період з 29.07 по 1.08 – це те, що ми обирали в календарі, і рік завжди рахується з 1.01 поточного року і до тої дати, яка обрана в календарі. Попередній період – ті ж самі дати, але минулого року. Звіт поділений на блоки. Номери – це дні в періоді, тобто один день, 1.08, період 4 дні, тобто 29, 30, 31 і 1, і скільки днів в періоді за поточний рік, тобто з 1.01 по 1.08, 213. Ті ж самі дні в періоді відображаються і в попередньому. Всього номерів готелю – це 41 номер на один день, це 41 номер помножений на 4 відповідності до того, що у нас 4 дня в періоді. І відповідно за 213 днів цього року номерів готелю 5282. Зайнято номерів 16 на сьогоднішній день. За весь період зайнято 71 номер і 1292 номери зайнято за поточний рік. Вільних номерів в експлуатації 25 за сьогодні, 91 за поточний період, тобто за 4 дні, і за весь рік ми бачимо 3823 номера. Відповідно, так само рахується номерів на ремонті, номерів для продажу, вільних номерів для продажу і службове використання, якщо є номера, додані в службове використання. Наступний блок – це гості. Тут ми бачимо, скільки людей проживає у нас по кожному періоду, із них дорослих, дітей, дітей з оплатою, людину ночі. Це кількість людей, що проживають за обраний період, помножена на кількість ночей проживання. Проживає зайнятих номерів – це середня кількість людей в номері. Тобто за сьогодні у нас 1,25 – це кількість людей в номері. Тривалість проживання в середньому.
Тобто це середня тривалість проживання в днях. Відповідно, за сьогодні це один день, а так в середньому 3,63 за 4 дня. Наступний блок – це завантаженість. Завантаженість йде в відсотках, всі номери, номери в продажу, максимальне завантаження по днях і мінімальне завантаження по днях. Відповідно, у нас йдуть всі цифри, це відсоткові. Заїзди. Кількість номерів, що заїхало на сьогодні, за 4 дні, за рік. Кількість номерів виїхало, людей заїхало і виїхало, номерів з вулиці. Це означає, що це ті гості, які бронювали у нас номер просто через стійку реєстрації. Далі, скасування на сьогодні, скасовано сьогодні, не заїздів, денне використання. Нарахування. Всього нарахувань по готелю за день, за 4 дні, за рік відповідно. Нарахувань за послуги проживання, нарахувань за міні-бар, нарахувань послуги барів і ресторанів, нарахувань по групі інше, тобто всі інші послуги, які не входять до послуг за проживання, міні-бар чи послуг за бари і ресторани. Середній тариф за номер, проживання доступних номерів. Це сума нарахувань за проживання, поділена на кількість номерів для продажу. Виручка гостя – це загальні нарахування по готелю, діляться на кількість людей, що проживають. І оплати. Оплати загальні, оплати готівкою, кредитними картами і безготівкова оплата. Тобто весь цей звіт є де в розрізі поточного періоду і попереднього періоду.